Доброго дня!
Добрий, добрий день.
З нами сьогодні гравець команди «Оріон» Сергій Бойко. Сергій, поділіться враженнями від дебютної гри у сезоні.
Ну, враження у нас тільки негативні. Ми не планували програвати, втрачати очки. Але нічого, нас- наступний раз, в наступному турі будемо боротися вже за перемогу.
Як вважаєте, в чому причина поразки? Тому що «Оріон» вважався фаворитом перед грою.
Причина поразки, не знаю, мабуть, не, не, не з цієї ноги встали.
Чи є якісь цілі на турнір у команди «Оріон»?
Ну, Оріон завжди за призові місце, за, за призове місце бореться. Так що у нас, да, ми хочемо як мінімум в топ три, а там подивимось.
Скажіть, чи багато у вас новачків в команді, чи плануються трансфери на ближчий час?
У нас вже все сформу... сформувався состав, склад. Вже підписань у нас не буде, не буде. У нас повернулися наші там лідери. Їх сьогодні не було. На наступному турі буде. Я думаю, що на, на наступному турі ви побачите трі, трішечки інакшу гру і інший результат.
Як вважаєте, якщо б сьогодні брав участь Олексій Курост, чи могла б гра скластись іначе?
Ну, я кажу, на наступному турі побачите.
Добре, дякую вам, щасти вам.